Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка. Jeep. Джипяра. Приїхав на фарбування. 5,7 Хеммі. Та я пожартував. Дізеляка. Коротше, автівочку фарбуємо. Зелений камуфляж. Ось так це виглядає.
Yeah. Автомагістралі розкидали нас по світу. Не питай, що далі, питай, ким стануть діти, заховані у клітках, ілюзія польоту, та найсвятіші квіти виростають на болоті. Yeah. Не титани ми, і нема неба будуть інші, мабуть, тани ми, їм більше станули.
Так, друзі, вітаю! Слава Україні!
І от халепа, тільки підперти, стати доперти, бути відвертим, бути стерто, вперти ти.
Автівочка. Jeep на фарбування.
Доля підкоряється впертим.
Помили,
Спрага покидає там, де висота, там, де на дивані експерти.
матуємо, обклейка та фарбуємо.
Живем до ста, покидаємо міста, та там, де сонце заходить, до тепла не звикай, щоночі тіні зникають, уникай, утікай. Де би ти не була, я надіюсь, не прощаюсь. Знаєш, де шукати до хати.
Так, друзі, наступне фарбування. І коли фарбуєш автівки однаково, однотипово, щось якось натхнення кудись уходить. Перед цим був Hyundai Santa Fe, він пофарбований вже по-іншому, з деякими елементами. Сьогоднішнє фарбування взагалі відкрили ту же саму фарбу хакі кольору матовий, але він якийсь інакший. Лягає прикольно, дуже так от, ну дуже класно лягає. Це мат, якщо що, він ще не підсох. Ось. І він трошки другого, іншого кольору. То ми вирішили накинути щось отаке. Ось Типу, зелене. Коротше, якось воно дуже дивно виглядає. Завтра, так, за ніч воно підсихає в нас. Завтра накинемо multicam камуфляжу. І подивимось, накинемо жовтий колір, накинемо чорний колір, може ще трошки коричневого. Подивимось, що з цього вийде. Але щось цікаве. Щось все якось по-іншому, не так, як раніше. І це прикольно. Це прикольно. Так що так. Все, всім гарного дня. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочку пофарбували. Тільки-тільки-тільки. Що вийшло? Щось новеньке, щось різнокольорове. Якось так воно виглядає.
Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні, здорові.
Ну, якось так.
Воювати, співати, кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати, співати, кобзар на бандурі, заспівай і заграй.
І мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.